Друзі, всім дай Боже. Е, у нас новий день. Приїхав нарешті кардан до цього, до нашої копачки. Хочемо зараз ми її попробувати. Чи буде вона крутити, чи не буде. Так, карданчик приїхав нам коротший тепер. Бо перед тим був дуже довгий, ми не могли його ніяк зачепити. Тепер приїхав п'ятдесят п'ять сантиметрів.
п'ятсот п'ятдесят.
п'ятсот п'ятдесят міліметрів, та п'ятдесят п'ять сантиметрів. І ми зараз її нарешті попробуємо, чи вона хоч робоча, <laughs> чи вона хоч круте. Так що, друзі, виїжджаємо трактором. Тут наш тракторист Матвій. Єс. Опа! Фари, все як має бути. Зняли. Хтось сказав, що дуже маленька копачка, але до трактора пасує. До трактора пасує люкс. Давай тут, туди, туди, назад. Тако. Опа. Колеса ми трохи опустимо задні, бо я їх підняв повністю догори. Добре. Ано, пробуй вал відбора. Не то. Тут. Але через щеплення. Ну, опускай щеплення. О! Що працює. Ану, підніми її повністю, але легенько. То все, та, максимум? Запас по тому, що є трошки. Люк. Так, друзі, подивимося, де вона маститься, змастимо її. Люк.
Так що, друзі, ще два тижні думаємо і будемо їхати копати бульбу. <laughs> Що, їдемо бульбу копати? Так? Ну ще ні, дивись, бульба ще не скошена. Ще трошки поїмо копати.
Відкриваєш кришку, відкриваєш.
Так, ну що, друзі, попробували ми, все круте. Тепер ще будемо зараз отут е, до культиватора. До культиватора. Опа, не знаю, чи буде видно. Ота лаба. Вона рухається, бо нам не дали отакої штуки. Зараз я <laughs> десь ставлю відео. Штука ота була на прицепі. Ми коли знімали культиватор і коли знімали е, копачку, то та штука промахали ми її забрати. І нам її вислали поштою. До речі, продавець Влад все-таки з Болехова нам то все скоренько вислав. Е, вислав кардан, вислав ту штучку поштою, все за їхній рахунок, все супер класно, все як має бути. Так що, друзі, не переключайтеся. Завтра ми будемо, думаю, розсувати колеса на тракторі, ставити ширшу колію перед і зад, щоб попадало гарно в рядки. І буде цікавий контент. Так що ставте кого моцного хлопського лайка, пишіть коментар, підписуйтеся. Далі буде.
Ще раз привіт. Є у цьому, у прицепі. Відправлю новою поштою за наш рахунок.
Ставимо, друзі, його на паркінг тепер. Буду чекати бульби. Він проходить, давай, давай. Давай, давай, він пройде, він пройде, він підніметься. Добре. Люкс. Ну, фари тут бомба. <laughs>